Авіаудар по місту Сніжне Донецької області завдала Росія вчора вранці. Є жертви серед мирного населення, інформують факти. Згідно з інформацією, з вчорашнього дня авіація українських силовиків вильотів не здійснювала. Відповідно, цей авіаудар не могла завдати авіація українських збройних формувань. Також, як нам відомо, терористи не мають у своєму розпорядженні авіатехніки, здатної виконувати бойові завдання, хоча раніше лідери бойовиків і російські ЗМІ стверджували, що у терористичній організації ДНР нібито є бойові літаки. Таким чином, авіаудар по Сніжному могла завдати тільки російська авіація, йдеться в повідомленні. Окрім того, як повідомляє Еспресо ТВ, унаслідок обстрілу обвалився житловий будинок, також повністю зруйнована будівля податкової. Як зазначається, зруйновані будівлі розташовані між двома базами терористів. При цьому серед місцевих жителів поширюється інформація, що будівлі зруйновані внаслідок атаки Національної гвардії України. Важка бронетехніка віднині пильнує усі блокпости у Бердянському районі, що межує з Донецькою областю. По трасі Маріуполь-Одеса постійно їдуть авто з донецькими номерами, які перевозять біженців та речі із зони АТО. Аби часом замість евакуйованих рідних хтось не привіз сюди озброєних диверсантів, Рада оборони області вирішила посилити блокпости бронетехнікою. Сюди зайшли і стали таборами військові, шляхи контролюють танки, БТР і БМП разом із автоматниками у камуфляжі. Водії, як правило, з розумінням ставляться до перевірки їхніх авто, блокпости вже зміцнюють бронетехнікою та в інших локаціях області, де можливий прорив терористів об'їзними шляхами. Комісія волинських патріотів підраховує зібрані кошти для лікування важкопораненого на сході десантника української армії Анатолія Устимюка. Нагадаємо, поранений на сході волинянин потребує термінової допомоги. Зокрема, 21-річний мешканець Каменя-Каширського, який проходив службу у 80-й львівській бригаді, потребує негайної операції за кордоном. Зараз він знаходиться у Київському військовому госпіталі у відділенні судинної хірургії. Анатолій у важкому стані. Завдяки небайдужим людям комісія волинських патріотів підрахувала кошти благодійників. Їх зібрали 14,5 тисяч гривень та 210 доларів США. Рідні, близькі та друзі щиро дякують лучанам та всім, хто долучився до благодійної справи. Волинські жінки обурені, що держава забрала дитячі гроші. Про це інформує інформаційне агентство ЗІК. Всіх без винятку матерів, які мають малюків віком до 3 років, позбавили щомісячної допомоги з догляду за дитиною. Таку норму прописала в одному з антикризових законів. Йдеться про мінімальні 130 гривень на місяць. Таким чином, упродовж 3 років сім'я отримувала близько 4,5 тисяч гривень.
Ті, хто отримував допомогу по доходах до 3 років на дітей, які народились до 1 липня, повинні її отримувати далі, поки дітям не виповниться 3 роки. Тому що міністерство просто цим прикрилося. Це так звана економія бюджету, але чому економлять на дітях, на найменш захищених верствах населення?